Розкажу вам про ще один їстівний гриб. Це лускатка золотиста. Цей гриб відноситься до четвертої категорії їстівних грибів з низькими харчовими якостями. Споживати лускатку можна після 20-хвилинного відварювання, готуючи її тим способом, який вам подобається, тобто можна смажити її чи маринувати. Росте лускатка у листяних, змішаних і хвойних лісах. Частіше всього ви її можете зустріти на вербах, березах, осиках, тобто на листяних породах дерев. Лускатка має золотисту шапочку, вкриту лусочками, і пластинчастий гіменофор. У старших грибів цей гіменофор коричневого кольору, а у молоденьких бежевого, жовтуватого або кремового кольору. Особисто мені смак золотистої лускатки не подобається, тому я її не беру. Але є особливі цінителі цього гриба, які говорять, що при достатній кількості спецій цей гриб можна спокійно собі споживати, ну тут уже кожен вибирає для себе сам.